Зараз на огляді комерція в нас. Це Volkswagen T шість, дев'ятнадцятий рік, останній місяць, на повному приводі, на Led Full фарах, з дістроніком на омивателях. Бампера в нас в колір, зеркала в колір, задній бампер в колір, на дві сторони двері, на вебасті, три місці. Автомобіль свіжий, заїхав з Норвегії. Два ключика, автосвіт, автодощ, подогріви, задня камера, навігація, дістрон. Стан у машини просто бомба. Зараз все по порядку, проведемо повний огляд. У нас здвинута перегородка трохи назад. Дві сторони двері, ззаді ляда з стеклом, з подогрівом, з дворником. Можна зробити жирного реально пасажира. Все зараз по порядку. Так, починаємо з фронтальної частини. Автомобіль у нас весь ціленький. Серебро, довга база. На дуже реально жирній комплектації. Капот у нас в оригіналі, не фарбований. Так, по сколам. Є, вони позакапувані. Критичного тут нічого немає. Фари у нас не побиті, не висічені, це Full L E D адаптивний. Бампер у нас до бампера в зазорі. Тут у нас всі ці решоточки цілі. Тут все на своєму місці стоїть. Тут у нас захований дістронік. По радіаторах у нас повний порядок. Так, що у нас тут з-под низу? З-под низу у нас встановлений захист двигуна. Автомобіль не ржавий знизу. Хоч це і Норвегія десь. Їздив, мабуть, в теплішому кліматі. Так, поїхали далі. Далі покажу зразу він-код, беріть, провіряйте, фіксуйте. Дуже класна комплектація і реально дуже класний стан по автомобілю. Жодних у нас нюансів немає. Так, він у нас на титанах, він у нас на титанах. Гума в нього Кумхо двадцять третього року, двісті п'ять шістдесят п'ять шістнадцять С. Стан тормозних дисків, вироботки немає. Колодки у нас там майже нові. Тут у нас повний все в порядку, все. Аморти сухі.
Течики в серебрі дуже грубо красяться. У нас є з чим зрівнити. У нас є ще один тежка стоїть, і в нього точно така сама груба покраска. Тобто на ньому наче як двойний слой фарби. Бо якщо ми візьмемо того ж самого спринтера, то на спринтері максимум б'ється до ста мікрон весь спринтер. Так тут у нас прям наче аж двойний окрас. Хоча, скоріше за все, що тут реально двойний окрас. Так, по порогах у нас він весь цілий. Це заводський весь барашек, пороги не погнуті. Тут понизу нічого не обірвано. Він у нас ж повний привод four motion. Так, водійська сторона. Так, оскільки це Норвегія, в нього утеплені двері. В нього кабіна утеплена, плюс проклеєно ще доп іде молдинг. Той бус, що стоїть ззаді, він іде з Німеччини, в нього немає, цього молдинга в нього немає. І з пасажирської дверей там стоїть, тут стоїть воздушка, там немає. Так, тут у нас все в повному порядку. Дзеркала в нас з подогрівом, центральний замок, управління вікнами, автосвітло, автодощ у нас. Тут у нас нічого не крутилося, це цей смалець понатикуваний. Так, болт крила не фарбований, не кручений. Тут зверху болтик не видно. Теж ціленький, тут на дверях болти цілі. Так, тут у нас присутня заводська наліпка, щоб резинка не затирала. Оригінальні вже такі бризовички. Воно стоїть тут на штатному місці. Тобто без ніякого колхоза. Раз, два, три. А раніше такі були, як в Жигулях лапухи. Тут у нас все в повному порядку. Угу. Так, зразу виліземо на дах. Так, дах у нас в повному порядку. Кромка водительського скла ціла, не побита, не посічена. Дах у нас не, не побитий, не посічений. Все в повному порядку. Я ж кажу, ну, слой фарби даже дуже хорошо для вантажного буса. Так, тут у нас двері їздять, нічого не клинить. Все тут працює так, як має бути. Повний порядок. Порядок. Так, тут це завод. Завод, завод, завод. Тут все хорошо, все гарно. Ось присутня заводська точка.
Стан вантажного відсіку. У нас отак під подножку. Тут кріпежні крюки. Арки у нас не побиті. Все гарно. Будка дуже, до речі, в гарному стані. Будка і салон п'ять плюс. Реально п'ять плюс. Так. Тут у нас все в повному порядку. У нас є окрас ось цих дверей. Лаком перекриті. Ну от, що таке перекриті лаком? Ось беремо пройом. сто п'ять, сто п'ять, сто шість, сто шість. І ось б'ємо по наклейці. двісті двадцять один. Тобто товщину наклейки, да? Поняли? нуль, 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 якісь там міліметри. От вам перекритий лаком у нас ця дверка. Без пройома. Так, це вже в оригінал у нас іде. Все в повному порядку. Кажу, товщина фарби реально на течику дивує. Так, повний порядок, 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 порядок. Заводська наліпка. Все, тут порог цілий. Гума вся однакова. Ззаді також встановлений бризовичок. Без колхозу, це оригінал. Все так, як має бути. Все в повному порядку. Так, підкапотка. Болтики в нас не кручені, не фарбовані. Все в оригіналі. Все так, як має бути. Тут щось у нас натикано, щось регулювали, може, капота. Не знаю, що тут. Але тут все в оригіналі, тут нічого не фарбувалося. Так, тут також крило не кручене. Нічого не крутилося. Все в повному порядку. Так, по двигуну. Машину оглядали знизу, жодних запотівань тут немає. сто десять кіловат двигун, на автоматі ж машина. Коробочка тут D Q п'ятсот. Це найкраща коробка в лінійці Volkswagen. Це усилена рахується коробка, вона ставиться на течики і ставиться на легкові машини з повним приводом. Так що закриваємо і погнали. Будемо дивитися в пасажирську сторону. Так, ми потихеньку дійдемо до ззаду. Так, отут у нас є легенька притертість, але вона прокапана. Тобто тут все в повному порядку. Зразу подивимося. Цинк сто шістдесят два, тобто воно не фарбоване, цинк. Десь притисали. Ось воно отак іде. Все. А це один єдиний косяк на всю машину.
Так, тут також у нас, у нас гума вся двадцять третій, ось, двадцять третій рік. І в нас ще йде зимній комплект на штампах двадцять другого року гума. З ним подарунок для нового власника. Так, пасажирська сторона. Також проклеєний доп. Резинка, тут воздушка. Пройом повний порядок. Тут все у нас в порядку. Нічого не фарбовано. Тут нічого не відкручувалося. Болтики всі в оригіналі. От тут щось теж понамазуване таке цим жиром. Так, ну, це ржавчина. Вступаю, тичка, є така фігня. Так, по салону він у нас в ідеалі. В ідеалі. Подогрів сидушок, кондьор. Android Auto, Apple CarPlay, Webasto. Пульт Webasto, два ключика. Повна сервісна історія в автомобіля. Тут подвійна йде з бардачком. Так, буде з цієї сторони. Салазка працює, нічого не клинить. Все працює, тут все в повному абсолютно порядку. Тут все в повному порядку. Заводська наліпка. Заводська наліпка. Ось. Даже якщо ми беремо, ось заводська наліпка йде, да? Ось ми б'ємо без наліпки, ось б'ємо в наліпку. Товщина її, звісно, дай Боже. Так, тут теж заводська. По салазці все в повному порядку. Тут все в порядку. Все гарно, все красиво, арки не побиті, доп світ. Тут, до речі, так класно. Да, так, здвинута перегородка назад, водію більш буде удобніше. Звук дверей як закривається. Бух. Так. Так, це у нас не фарбоване, не фарбоване, не фарбоване, не фарбоване. Не фарбоване, не фарбоване, не фарбоване. Порядок, порядок, порядок. Так, заводська наліпка присутня. Заводська наліпка присутня. Так, тут все в порядку, бризовичок на своєму місці. Все гарно, все красиво. Так. Задня частина у нас four MOTION, фонарі у нас максимальні. Задній парковочний асистент, камера заднього огляду, фаркоп. Так, транспортер. Е, з подогрівом, з дворником.
Ну, товщина, я ж кажу, там більше, там менше. Товщина. Все цинк. Все гарно, все красиво. Так він виглядає ззаду. Позаду. Так, що у нас тут з-під низу у ньому робиться? Запасочка на своєму місці, амортики я бачу сухі. Там далі все в порядку. Ну, кому треба буде С Т О. Жодних запитань. Треба, значить, поїхали. Тут все гарно, все красиво. Подогрівчик виведений. Арочки ціленькі. Стан вантажного відсіка. П'ятерка. Салон п'ятерка. Кузов чотири з плюсом. Железних. Реально железних. Сядемо, проїдемо. Він у нас на блатних педалях. На автоматику з подлокотничками сідушечки. Два подлокотничка. Так, це треба якось зняти прибора. Він поки що нам не потрібен. У нас з двох сторін подлокотники. Все як має бути. сто сімдесят тисяч пробігу. Так. Працює ідеально, жодних помилок немає, демпфера не чутно.
Про стан здоров'я за останні чотири роки Озі видав
Поїхали. Проїхали, обкатаємо цього повноприводного коня. Норвегія трошки відлічається, наприклад, від тієї самої Німеччини. Ззаді стоїть німецький. Чим відрізняється? Тим, що <clears throat> як мінімум в Норвегії утеплена іде кабіна. В Німеччині вона не утеплена. І двері, якщо чесно, в Німеччині так закриваються, ну, вони пусті всередині. Тут чутно, що реально кабіна утеплена, утеплена зовсім по-другому закривається, і він набагато тихіше їде, ніж та сама Німеччина. Але от що краще, чи Німеччина, чи, чи Норвегія, ну, в Німеччині сухіший клімат. В будь-якому випадку. А так більше нічим воно не, не відрізняється. Течик по низу не ржавий, весь цілий. Їде прекрасно, дорогу тримає. Супер, два комплекта гуми з резиною на дисках. дев'ятнадцятий рік, останні вже місяця, сто сімдесят тисяч пробігу, він код я показав, перевіряйте. Повний привод, подогріви, навігація, датчики світ, дощ, камера заднього огляду, три місця повноцінних, автомобіль свіжо пригнаний, розмитнений, вже з сертифікатом.
Стан реально класний, їде реально класно, тихо. От е, реально от цим він від Німеччини відліч... о, відлічається. Н- Німецькі автомобілі більш пу- іменно течики, вони пустотіліші, а ці із заводу йдуть, їх доут... доутеплюють. Все-таки там клімат трохи суровіший. По фіналу ми маємо дев'ятнадцятий рік, сто сімдесят пробігу без нюансів. Автомобіль реально в класному стані. Як могли, показали. Кого цікавить, звертайтесь.